Вітаю! Мене звати Марина. У попередньому відео я обіцяла поділитися з вами кількома народними казками з унікальними сюжетами. І сьогодні на каналі «З українським серцем у Чехії» ви почуєте одну з них. Точніше, не саму казку, а вірші, які я створила на її основі українською та чеською мовами. Ця історія походить із дунганської народної творчості. А хто ж такі дунгани? Це народ, що має китайське походження, але сповідує іслам. Вони живуть переважно в Середній Азії. Деякі персонажі дунганських казок можуть здивувати європейського слухача. Наприклад, там часто з'являється джин. Так-так, той самий джин, якого всі знають із історії про Аладдіна. Але забудьте про лампу, бажання й усміхненого чарівника. У дунганських казках джин – це майже як домашній злий дух або дуже нахабний квартирант, який оселився у старому чайнику й псує всім життя. Він з'являється там, де давно не прибирали, ховається в застарілому мотлосі й потроху тягне з дому удачу й гроші. Словом, якщо в хаті щось постійно ламається, зникає і всі сваряться, може, то не побутові труднощі, а джин завівся. І саме така ситуація трапилася в історії, яку ви зараз почуєте. Спочатку українською мовою. Йшов селом торговець мандрівний, ніс прикраси і стрічок багато. Дівчина покликала його біля вбогої старої хати. Швидко так оглянула товар і собі обрала стрічку гарну. Каже, гроші з хати принесу. І чекав її торговець, але марно. В двері стукав, стукав у вікно, та коли нарешті відчинили, дівчини у хаті не було. Там дід з бабою на стільчиках сиділи. Чоловік про все їм розповів. Гроші попросив скоріш віддати, бо їх донечка зі стрічкою пішла. Бачив, що заходила до хати. Мовчки слухали старі його. Що відповісти, вони не знали. В хаті більш нікого не було, і вони в житті дітей не мали.
Далі йшов торговець мандрівний. Ніс прикраси і стрічок багато. Діди з бабою у розпачі тепер. Хто зайшов зі стрічкою до хати? Може, зла істота, може, дух, може, джин потрапив до оселі. Як позбутися і як знайти? Їхні справи зовсім невеселі. Зазирнули люди в кожен кут, в кожен закуток великої кімнати. Зрештою, нікого не знайшли. Та чи можна взагалі його впізнати? Шафа в них була стара й важка, і її б відсунути від стінки. Їм сусіди враз допомогли, потім всі завмерли на хвилинку. Старий віник там за шафою стояв, довгий, як рослинна тичка, а на вінику прикраса для дівчат, гарна і яскрава стрічка. Тепер ця історія чеською мовою. Šel vesnici kramar tichý, nesl on šperky, pestre stuhy. Dívka tiše zavolala ho, u chatrce chude a tuhe. Rychle si prohlédla zboží, vybrala si peknou stužku, řekla: Peníze mám doma. Zmizela za chvíli v růžku. Klepal on na dveře, na okno, zdalo se, že klepal věčně. Dívka ta v chalupě nebyla, děd s babičkou otevřeli konečně. Všechno vypravil jim kramar, a peníze prosil zpět. Dcera jejich zmizela v chalupě, viděl, že odešla hned. Tiše poslouchali старі, слова го зазněla zvláštně. Žádné děti neměli nikdy. Kvůli tomu bylo strašně. Přemýšlejí lidi, kdo to je? Може, se dostal džin do příbytku? Jak se zbavit a jak ho najít? Pustím se do presování nábytku. Skříň u nich byla stará a těžká, ji taky odsunuli od zdi. Za ní bylo něco víc podivno děda s babičkou z toho jen stuhli. Старе коштя там за скрині стало, так прогнуте, як одуга, а на кошті том оздоба про красу, довга червена стуга.
Ось такі вірші в мене вийшли на основі дунганської народної казки. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал З українським серцем у Чехії. До речі, усі відео на каналі можна дивитись українською та чеською мовами. Тож беріть чай, сідайте зручно і вмикайте хоч по два рази. А вже зовсім скоро нова римована історія з іншої далекої країни. Тож не прогавте!